Е, Саме цим я колись вперше потрапила в Одесу. От, е, саме завдяки цьому способу. Е, куди я ще потрапила? Черкаси, я пам'ятаю, перший раз так потрапила. Е, куди ж я ще? В Житомир я потрапила так. Ну, типу, я, в принципі, люблю так поїздити. От, е, і що залишає? Ну, це...
От про що ви думаєте в ці моменти? У вас немає якогось, скажімо, такого хвилювання, можливо, десь трохи страху, що ви приїхали в чуже місто, вас там ніхто не чекає, ви не знаєте, де ви там будете ночувати і так далі.
Угу. Угу.
От якоїсь, може, розгубленість, розгубленість.
Абсолютно немає.
Ви себе вільно відчуваєте.
Це для мене як щось таке, от як ковток свіжого повітря. Тобто ти приїхав, ти абсолютно, ну, абсолютно не знаєш, чого чекати.
Угу.
Тому що якщо це місто, де ти взагалі не був, то це взагалі ідеально. От, і ну, ти ходиш, дивишся, милуєшся, ти дивишся, як люди живуть, ти дивишся там, ну, що, що в місті є.
Угу.
От, і, ну, не знаю, для мене це відпочинок. Тобто ти от повністю, ну, тому що це вперше, тому що ти абсолютно нічого не знаєш, що чекати. Завдяки цьому ти концентруєшся і забуваєш про все інше. І таким чином, так, це спосіб пере-, перемкнутися, і ти, і це фактично відпочинок, тому що, ну, що таке відпочинок ідеальний?
Спосіб переключитися від, від буденності.
Коли в тебе мізки повністю від, від, відключаються від того, що в тебе там, чим ти перевантажений, і ти мусиш сконцентруватися, тому що це щось таке нове, абсолютно новий досвід, ти не знаєш, що чекати, ти не знаєш, де ти будеш ночувати, ти абсолютно нічого не знаєш. І хоч не хоч, ну, ти мусиш відключитися і зосередитися на тому, що зараз відбувається.